У супермаркеті. 5 гривень подивитесь? Ну, добре, показуйте. Дзвінок у турагентство. Ви продаєте тури до Єгипту? Так, звісно, продаємо. Скажіть, які курорти там є? Шарм-ель-Шейх, Хургада, Таба, Нувейба. О, стоп, Нувейба. Нувейба підходить мені. А коли ви збираєтесь поїхати? Ні, та ми тут кросворд розгадуємо, дякую вам. Нувейба підходить. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Прибігає кум до кума і каже: «Куме, куме, дайте 2 відра води». Та мені що шкода, беріть собі. Той взяв і на радощах побіг. Не пройшло і навіть 5 хвилин, прибігає знову. «Куме, куме, дайте ще 2 відра води». Та мені що шкода, беріть собі. Той знову радий побіг, пробігає втретє і знову те саме. «Куме, куме, востаннє дайте 2 відра води». Ну та звісно беріть, тільки скажіть, нащо вам та вода? У вас же самого на подвір'ї криниця стоїть. Куме, не повірите, теща впала в криницю, по шию лиш втопилася. Колю, ти мені наснився в еротичному сні. І що, Галю, я там витворяв? Та ти прийшов і все зіпсував. Дружина з чоловіком ідуть магазином, дружина розповідає: «Дивись, Васю, тут продається риба, там заморозка, тут молочні вироби, ось там є ковбасні вироби, а далі йдуть крупи та консерви». Тут їм назустріч жінка: «О, Тетянку, привіт! Ти що, екскурсоводом в магазині працюєш?» Та ні, просто мене в лікарню кладуть, то я чоловікові пояснюю, які ще відділи в нашому магазині є, крім лікеру-горілчаного. Отже, поговоримо про ваш майбутній бізнес. Що ви можете відкрити, маючи суму, яка зараз є у вас на руках? 82-річний дідусь приходить до лікаря. Я на наступному тижні знову одружуюся, лікарю. О, це непогано. І скільки років нареченій? 18. Я повинен вас попередити, що надмірна активність у ліжку може мати смертельні наслідки. Нехай вмирає, ще раз одружуся.